Привіт усім! Мене звати Мік і я Абу Бакр Ахмед Ібн Аль-Кайс Вашія Казані Кусайні Набат Аль-Софія. Йо.
Повний автобус, Буратін, по-по-по, повний автобус, Буратін, по-по-по, повний автобус, Буратін, по-по-по, повний автобус, Буратін.
І це Майнкрафт. Я забув сказати. Отже, ми граємо новий снапшотік D тринадцять нуль тринадцять W нуль два B. Це означає, що виправлені баги і можна дуже класно грати вже у ньому. І в мене тут все так круто. І перше, що ми зробимо сьогодні, це знесемо е, повністю цю ялинку. Бо вже свята кінчились, і ми знову можемо тусуватися в наших тропіках. Отже, давайте знесемо її цією суперською сокирою, яка називається Вернидуб, в честь одного козака, однієї відомої казочки. Якщо ви не знаєте цієї казочки, то... Ех, шкода. Прикольно так в повітрі висять оці картини. Вау, у мене хтось стріляє. Або це стріла застрягла. Ну, байдуже. Отже, зносимо це все. Е, давно вже не було е, Буча-Чаки, це перша серія в цьому році. Тому я вас вітаю з цим і себе, <laughs> що я нарешті її записую. Ось. Е, що ще треба сказати? Ем, ця штука зависає, я не знаю, чи це так потрібно, чи це так не потрібно. Ось. Ех, так, це теж треба роздовбати, і дуже багато речей треба перенести ось сюди. Але для цього потрібна скриня. Отже, минулого, минулої серії я е, ходив, тут сніг у мене був, хто помітив. <laughs> Багато було питань, звідки сніг взявся. Багато хто здогадався, але хто не здогадався, то я скажу. Я просто взяв карту, е, свою карту, відкрив її спеціальну програму, яка називається ем сі Edit. Програма призна-, призначена для редагування карт у Майнкрафті, нею робляться карти в... для проходження, наприклад. Ось. Ем, я просто взяв, вирізав свій острів і закинув його перед тим, е, в карту, яка має сніговий біом. І на всьому острові змінився біом. Таким чином, е, на моєму острові йшов сніг. Ось. Ця програма, в принципі, легка в використанні. Е, Але я не буду розповідати, як це робиться, ви можете знайти купу туторіалів в інтернеті, якщо вам це, звичайно, потрібно. <laughs> Бо я думаю, нікому не потрібно переміщати свій острів, ну, свій, свою карту в інший біом. Я зробив це просто, щоб було класно, щоб йшов сніжок. Відтепер більше ніколи не буде сніг іти на моєму острові. І добре, бо мене вже сніг задовбав, чесно кажучи. Ось, тому я не тільки е, заберу цю ялинку, а й викопаю цей сніг нафіг. Ну, звідси викопаю повністю. О, моя лопата дуже сильно копає. Черпало. Вау. Бум-бум-бум-бум. А ви знаєте, чого я хочу забрати тут звідси все і очистити? Мабуть, хтось знає, мабуть, хтось ні. Справа в тому, що я хочу тут покласти деяку річ, деяку ферму. <laughs> Мабуть, вже всі здогадалися, яку, я вже показував її е, у своєму якомусь відео. І це ферма е, гарбузів і кавунів. Ось, ну, добре. <laughs> Я зараз розберусь з цим холікрепом, з цими всіма речима. Тут все підрівняю класненько. І тут буде ферма нормальна.
Повний автобус, Буратін, по-по-по, повний автобус, Буратін.
Ну що ж, я там все прибрав, але тут почалася гроза на острові, на жаль. І вау, немає в мене стріл, щоб його застрелити. І я пішов подивитися, куди вдарила блискавка, вона десь вдарила сюди. І дивіться, я знайшов тут курочку. <laughs> Прикольно, що тут стоїть курка. Пізніше я її заберу, бо, як ви знаєте, у мене на острові курей, таких ферми курей немає. Тут вони десь рандомно бігають, але дуже важко знайти їх. Отже, це все наслідки візера перебування. Я залишу тут все так, як є. Коти. Ось, і тут так само класно, пам'ятник. Так, можливо, я його переміняю трохи. Але не зараз. Як тут класно написано, особливо цей надпис мені подобається. <laughs> Отже, ферму гарбузів я будувати ручками не буду. <laughs> А, дурне сказав. Е, я будувати ручками на камеру її не буду, бо це займе цілу серію, а в нас ще сьогодні є інші справи. Тому я просто, ем, просто-просто побудую її за кадром і покажу вам готовий результат. Смерть з повітря! Ну, майже з повітря. Розвелось дуже багато цих, я б сказав, любих друзів. О, треба тут освітлити. Правда, друже?
Чув такий міф, що коли кинути оцьому чувачку, який має е, кольчужну броню, свою броню, то він її надягне і цю можна буде, і цю викине. Ось. Е, як бачите, це неправда, він не хоче вдягати і знімати е, свою. Давайте ще спробуємо йому кинути шапку. Можливо, він захоче вдягнути шапку. Ні, він не дуже хоче. Ой, тому я зараз просто вдарю його мечем з лутінгом і подивимося, що випаде. Штанішки? Ха-ха. І вона готова! Є, круто, прикольно. Класно. А, мільйон днів всього-навсього я витратив для того, щоб її побудувати, а також два мільйони ресурсів і ферма готова. Але в чому прикол? Прикол в тому, що ферма не працює. <laughs> Е, можливо, в мене немає терпіння, але я чекав дуже довго. І нічого тут не виросло. Ні з того боку, ні з того боку. А, у мене є дві думки. Перша думка — це те, що, можливо, розробники Майнкрафту щось зробили з тим, щоб ці рослинки повільніше росли. З іншого боку, дійсно, ця ферма не дуже ефективна, оскільки е, вона, рослинки мають змогу рости тільки в цей бік, а в оригіналі ви садите ем, гарбузик, і він може рости всі боки, сюди, сюди і сюди. Ось, тому шанси росту гарбузів набагато сильно зменшуються. Але давайте швиденько заскочимо у мій е, тест-світ, світ там, де я тестую різні шняшки, і дещо подивимось.
Прокататися можуть не всі на такому автобусі. Дерев'яні козюлі в носі і сміх без причини, ознака Буратіни.
Ось, я вже й тут, і хочу дещо показати. Отже, я замутив простенький тест, зробив два ряди, е, два ряди землі, насадив сюди рослин. Тут по черзі ростуть гарбузи і кавуни. Ось, і цей бік я накрив е- сендстоуном, пісковиком, а цей бік ні. І як бачите, звичайно, дуже довго я чекав, поки щось виросте, але все-таки з цього боку росли речі. Але прикол в тому, що ось тут я поклав е, скло. Не знаю, можливо, це таке співпадіння, але можливо це дійсно пощастило, і в цьому місці саме, де стояло скло, теж виріс гарбузик. А ось тут, як бачите, немає жодного ні з цього боку, ні з цього боку. Те ж саме з фермою. З цього боку е, у мене стоять пісковики над рослинами.
А з іншого боку, я замінив всі пісковики на скло. Адже скло можна штовхати урожай так само, як і будь-яким блоком. Тому я думаю, якщо е, всі ці блоки замінити, то буде, то все буде працювати класно. Що я і зроблю в себе в сінглплеєрі. Ось так. Е, ну що ж, давайте назад повернемося в сінглплеєр. Так, кнопочка. Ха, дійсно працює. Як щойно я забрав е, блоки, одразу ж, ого, аж два виросло. Гарбузики, ну, тобто кавунчики. Давайте також тут спробуємо. Можливо, навіть в прямому ефірі <laughs> зараз виросте щось. Ось, я радий, що знайшов вихід із цієї ферми, із цього, з цієї ситуації, бо я вже боявся, що реально моя ферма не буде працювати. Ось, і це було б трохи сумно, адже я так старався, скільки часу провів для того, щоб її зробити. Ось. Чомусь я в креативі минулого разу цього не помітив, а можливо, просто вони змінили це знову. Я точно не знаю. Ну що ж, поки що не ростуть. Не росте нічого в нас, хоча отут видно вже два виросло, так що ферма запрацювала. Але е, механізм автоматичного збору ще в мене не встановлений. Ось тут є ось цей мій годинничок. І ось сюди треба вліпашити сонячну панель, <laughs> сенсор світла, сенсор дня і ночі, ось так він називається. Daylight, сенсор денного світла, ось. Е, так, гарбузики не ростуть, мені трохи сумно. Також, крім того, мені потрібно скрафтити ці хопери, умивальнички, <laughs> або е, речові плигуни чи глитаї. <laughs> Такі різні скажені варіанти мені пропонували. Не дуже мені вони подобаються, будемо назвати його просто хопер. Але для того, щоб його зробити, треба відвідати Незер. Точніше, не хопер, а сенсор світла. А хопер можна зробити з заліза, це ми зробимо потім. Давайте зараз я піду у Незер. У мене, в принципі, є все з собою. Звичайно, не завадить зілля вогнестійкості, тому я захвачу його і пішли у Незер.
Повний автобус, Буратін, по-по-по повний автобус, Буратін.
Ось у нас тут гості. Як тільки я зайшов, тут один друг і інший був, але він, мабуть, а ні, є він. Ха-ха. Зайшов також. Отже, копати я буду в той бік, але, ем, але без ніяких але, просто копаємо в той бік. Цією кіркою.
Ем... Прямо. Вау, ха-ха. Я й не знав, що тут портал, мабуть, я колись сюди вже копав. Давайте підемо подивимося, що там. Е, треба мені знайти чанки. Е, давайте вип'ємо одразу, щоб не впасти в яму. Е, мені потрібні чанки, які ще не завантажувались, тобто придеться піти трохи далеко пройтися, але я надіюсь, рано чи пізно я їх знайду. Так, ага, я зрозумів, це місце веде, колись я будував тут портал, але е, в мене не вийшло його побудувати, синхронізувати, тому туди нема сенсу йти. А є сенс піти десь в той бік. Спробуємо піти туди. Е, будемо класти факели. Ось. Оп. Можливо, ми знайдемо сьогодні кварц чи кворц, я не знаю, як правильно його вимовляти. Оп. О, ні, в яму. А ні, все нормально. Е, звук пропав. А ні, є звук. Все окей. Так. Ну що ж. Е, ставимо побільше факелів, щоб я міг повернутися додому. Е, підемо прямо чи... О, glowstone. Мені потрібен glowstone, я не можу його просто лишити. Ла-ла-лам. Ось. Ось такі справи. Так. Пішли далі. Схоже, це все ще старі, старий, старі чанки, в яких я був. А, мені здається, що я дуже маю високі шанси заблудитися тут. <laughs> Так. Час копати. До речі, є сенс також набирати незераку і будемо його зараз плавити е, на незербріки. <laughs> Так. Також класно було б взяти з собою ендерчест і просто вбитися, щоб назад не повертатися, але я щось про це не дуже подумав. І не взяв його. Так. Е, оп. Хто тут? Пігмен. <laughs> Налякав ти мене, пігмен. Так. О, супер, в мене зараз ще й закінчаться факели, і я ніколи не зможу знайти дорогу додому. Але нічого. <laughs> Так. О-о-о-о-о. Я, здається, бачу. Так. Вон там є, там є, там є. Ха-ха-ха. Де, де ж так б його дістати, щоб далеко не йти? Давайте просто тут натицяємо факелів, щоб було видно, що це дорога додому. Підемо в цей бік. А, он там є, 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 є. Так, воу-воу-воу.
У-у-у, чого ти такий злий? Так, беремо кірочку на е, фортуну три і добуваємо цей гарнюній елемент, дуже крутий в Майнкрафті. До речі, з нього крафтяться дуже офігенські блоки, які мені дуже сильно подобаються. Глоустон випав, зараза. Ось. Хіба не краса? Він такий біленький, такий гарний. О! Ну, одним словом, дуже мені подобається. Ну що ж, я займусь зараз е, добуванням цього кварцу. <laughs> Наберу якомога більше, поки мені не набридне, і повернусь до вас уже. Щось вам покажу. Добудуємо мобоферму. Десь півгодинки я тут покопався, і ось це мій результат. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стаків. Ну, не дуже так і багато. Але я вже задовбався його шукати. І, до речі, дуже багато ікс пі, екс пі дається, коли роздовбуєш ці блоки. Ось у мене вже тридцятий рівень, причому я навіть не так вже й багато цього кварцу надовбав. Ось, є. Тому я думаю, е, можна вже зараз зробити сонячну панель світлову. Куди мені йти далі? Ага. Бачу, бачу, бачу. О, добре, що в мене є вогнестійкість. Так, далі сюди. Далі сюди, далі сюди. Йдемо за факелами просто. Далі факелів немає. І йди куди хочеш. <laughs> Оце прикол. Оп. Ага, на той берег. Так, я ж туди ендерперлився. На цей бік. Ну що ж, давайте вже побачимось у дома. Удома. О, ось і вже інфраструктура. <laughs> Та-дам. У мене буде для цього добра окрема скриня. Я думаю, пізніше я буду ще подорожувати у Незер і набирати його. До речі, хто не знає, ось робиться так. Простий блок кварцу. З нього можна зробити е- напівблоки і сходи. А з двох напівблоків робиться ось такий дуже крутий блок кварцу, і він супер кльовий. Ось такий він, дуже крутий. <laughs> Мені дуже подобається. Ну і можна зробити. Так. До речі, у новому апдейті є така штука. Оп. Оп. <laughs> З двох простих блоків робиться е, пілер, стовпчик.
Але ось так. Ха, прикольно. Гарний блок. Також його буду десь використовувати, можливо, потім. А тим часом, е, покладемо це все сюди, візьмемо собі один, два, три. Також, е, давайте я хочу заклепати сюди весь свій незерак, нехай плавиться. <laughs> Я думаю, в наступному, е, наступному відео можна буде зробити вже автоматичні печі. Це робиться дуже легко. Ось. А тим часом я візьму залізо. Це не залізо. <laughs> І що мені потрібно? Скрині. Скрині мені потрібно дві. Давайте скрафтимо два хопера. І залізо. Оп, оп. Ось, рецепт трохи подорожчав. Спочатку це був, був потрібен для цього ем, камінь просто приплавлений. Зараз вже треба залізо. Ну, я вважаю, що це справедливо. Ось. Отака іконка вже є. Але, але так уже виправлений. Тут був такий баг в дванадцять дабл ю, тринадцять дабл ю нуль два А, коли кидав, і тут такий Спанч Боб вискакував. Тобто іконка ще була недоопрацьована, зараз вже все доопрацьовано. І це є дуже класно. Так, давайте зберемо в останній раз урожай. Я надіюсь, вже ніколи не буду користуватися цими фермами. Воп, але я не буду їх руйнувати, оскільки... Е, оскільки мені не подобається. Бачите, дійсно почало застрягати. Раніше воно робило класно, зараз вже все, все працює погано. От. Тому я і це від, мушу відмовитись від цієї ферми. Звісно, можливо, треба листя перезабрати з боку, і вона буде працювати краще, хоча я не, не впевнений. Давайте заберемо ось ці блоки, вони мені також знадобляться. І пішли подивимось, що там. Пішли скрафтимо. Так, якось би отак метнути. Гарно. Оп. Е, мені потрібно скло. Е, для того, щоб зробити сонячний цей сенсор. Так, скла тут немає. Ось тут е, дідько, скла немає, халепа. Халепа, немає скла, халепа. Ну окей. Десь надибаємо зараз.
Хай всі роззявляють роти, як по вулиці їдуть вони. Гей, воділа, давай жени, і сміх без причини, ознака Буратіни.
Поки плавиться скло, е, я піду і вмонтую наші умивальнички. Отже, один повинен бути тут. Оп. Все. А інший з іншого боку. Ось так, я знаю, з цього боку не, немає як добратися, тому прийдеться лізти ось так. Оп, оп, оп. І сюди. Тут я зробив таку маленьку платформочку.
Ось. Е, можемо де тільки підходити і брати урожай. З цього боку у нас гарбузики, тобто кавунчики. <laughs> З цього боку гарбузики. І, як бачите, вони все ще не виросли. Але вони не виросли тому, що весь цей час, коли я був в Незері, е, цей світ не завантажений і можна вважати, що він не росте. Так. Е, ось цього вистачить, і я думаю, що треба ще мені дерево. Ось. Робимо ось так. Ось це рецепт. Три кварцу і три скла. Дуже, до речі, неправильно я зробив. І, можливо, це робиться ось так. <laughs> Бачите, я беру одну річ, вона береться інша. А, на півблоки. Можливо. <laughs> Оп. Оп-оп. І, до речі, ось так. Є. Єй! Пішли, вмонтуємо ем, наш сенсор. О, ростуть гарбузики, бачите, як все круто. Монтуємо наш сенсор і, можливо, зараз саме він спрацює. Оп! Є, урожай зібрався. Е, у мене була ідея також е, зробити, щоб сенсор спрацював два рази в день. Отже, оце п'ятнадцятий сигнал, тобто перший, самий сильний. Він спрацює, пройде час, він виключиться. А потім я хотів ще, коли сигнал чотирнадцятий, щоб він ще раз отак провести сюди, мабуть, я не знаю, треба буде подумати. І ще раз запускав ферму. І я думаю, до того часу п'ять хвилин не пройде, щоб всі речі не могли деспавнитись. Але е, він спрацює ще раз, і таким чином оці речі, які застрягли, відштовхнуться. До речі, дуже багато речей застрягло. Дивіться, один. Гарбузи, мабуть, всі застрягли, це дуже погано. Ну, ось тут, оце моя вина. Я заберу оці сходи. І, мабуть, воно протече. О, так. Ось, потекли. Е, давайте вже заберемо цей гарбуз самі руками. Тому так, наступного разу, або пізніше вже, після цього відео я зроблю так, щоб ферма спрацьовувала два рази в день. Е, так, це вже тут, все нормально. Йдемо на другий бік, подивимось, що там, чи нічого не застрягло. Ось. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Для того, щоб речі не застрягали, а протікали вниз. І також драбинку я заберу, бо я тут вилазив постійно, було незручно. Зараз я коли заберу, все це повинно протікти вниз.
Ось, як бачите, все затекло. І давайте глянемо сюди. Оп, речі перекатуються звідси. <laughs> Драбинку заберемо. Все. Урожай повний. А ось це я взяв для того, щоб трохи декоративно якось прикрасити. Е, я, можливо, тут гарбузики я хотів покласти ось тут. Якось. Окей, давайте зробимо ось так. Щоб. Оп. Якось ідентифікувати, що з цього боку у нас кавуни. Я постійно неправильно кажу, але це нічого. <laughs> Так. І це я хотів також закрити, щоб водою не змити ніяк. <laughs> Ось така поезія вже виходить. Оп. Можливо, можливо, тут ще можна буде якось погратися і покласти все по-інакшому. От так, тимчасовий варіант такий. Я не хочу, щоб були видні морди, тому покладемо це ось так. Оп. І оцей бік. Давайте візьмемо ще цих гарбузиків пару. Можливо, варто було класти... Е, е, ну, окей, не вистачає. Тут ще повинно бути багато, так. Е, я бачу, вгору є, ендерперлинки є, є. Можливо, було варто класти гарбузики, які світяться. А можливо, ні. Ха. Так. Оп. Оп. Е, ось так. Ага, на скло не хоче кластися, зараза. Хм. Як я це не люблю. Ну окей, в мене є сокира з сілктачем. Оп. І... Е, оп. І оп. І оп, і оп. А також оп, оп і оп. І... Е, оп. І оп. Все, пики не видно, класно. Стоп. Чому тут так? Ага, бо тут не вистачає. Ось цього. Ось. <laughs> Прикольно. Можливо, ще зверху зробити ряд.
Я думаю, прикольно. Пізніше я побавлю ще також з оформлення з боку. Хух. <laughs> Налякався. А, халепа. Але зараз е, я не буду з цим займатися. Дідько, скла, не, скла немає, а я мушу його ламати. Е, оп, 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 оп. Е, якщо ви не розумієте, для чого я це роблю, це для того, що гарбузи не ставляться просто на скло. Вони хочуть ставитись тільки на простий блок. Оп і оп. І скло там було. У мене є. Оп, оп. Ну, все так гарненько. З цього боку також я оформлю. І все буде круто, правда? <laughs> Ну що ж, це ферміще. Залишилось тільки покласти табличечку. Якось ось так воно робиться. Ось ця фішка з новим крафтом мені дуже подобається. Ферміще готове. Е, покладемо десь отут табличку, напишемо, що це е, ферміще. <laughs> І та-дам, відкриття офіційне. А, ну що ж, це все на сьогодні. В майбутньому ми ще побавимось із снапшотом. Можливо, наступного разу вже буде новий снапшот, можливо, я ще на цьому щось запишу. Ось. Я дякую тим, хто дивився, дякую за увагу. Я надіюсь, вам було цікаво і вам сподобалось. І зараз я вам кажу, що бувайте і зустрінемось скоро. Хух.
Повний автобус, Буратін, по-по-по, повний автобус, Буратін, по-по-по, повний автобус, Буратін, по-по-по, повний автобус, Буратін. Воу-о-о-о. Воу.